Привіт усім! Сьогодні от я зробила таку закупочку. 1 грудня. Вітаю всіх з першим днем зими. От, і подивимося, які у нас ціни в Україні 1 грудня. Що можна купити на 800 гривень. Зараз з вами подивимося. Отакий набірчик продуктів можна купити на 800 гривень в Україні. Приблизний. От можете подивитися. От можу вам чек показати, що по чому. Можете поставити навіть на паузу і подивитися, що по чому. От. От такі у нас ціни, кому цікаво. І отут ще навіть знижка мені от прийшла по картці АТБ 16 гривень. І отака от сума на 800 гривень. Зараз подивимося, що по чому. Яйце куряче у нас 107. Потім борошно отаке от вищого гатунку 25,70, тут 2 кіло. Потім батон рум'янець звичайний, отакий от смачний. Хто ще не пробував, спробуйте в АТБ. Продається, коштує 14,90, 400 грамів тут. Також мандарини. Такі от мандаринки у нас коштують, значить, 54, 55 гривень кіло. І оце от 6 штучок 24 гривні. Потім майонез королівський смак 67%. 23,20. Обруч для волосся. От такі два обручі взяла собі. Класні. Сподобалися мені. Такі от класні. На Новий рік можна одягнути. Така от краса, бачите, такі от з кристалами такими. Так, такі обручі у нас коштують по 35 гривень. Соус густо. Отакий от соус густо. Може, якусь піцу чи на бутерброди гарячі зроблю от таким от класним соусом. Хочу спробувати, який він на смак. Пишіть в коментах, хто пробував такий соус густо. Можливо, хтось пробував з вас. От такі коштує 21,70. Потім шоколад Millennium. Такий от. По 19,90 був. Потім молочний шоколад Рошен Дід Мороз. Такі от Дід Морозики. Скільки вони тут? 60 грам, 25,90. Один Дід Мороз 25,90. Це на нього ще знижка була. Потім капуста цвітна, отака от капуста цвітна. Капуста цвітна у нас коштує скільки? 69,95 це за кіло. Отака одна капуста вийшла на 52 гривні. Потім йогурт з наповнювачем або манго. От можна було на вибір або манго. Ні, манго у нас скільки було?
Манго 16,90, от на вибір, або ось таким от з лісовими ягодами, або такі от по 16,90. Тут було 400 грамів. От, потім ковбаса. Таку хочу зробити олів'єшку, взяла ковбасу варену вищого гатунку лікарську. От, і вона коштує у нас, значить, кіло 327 гривень. Отакий шматочок невеличкий, скільки тут грамів? 400 грамів, майже пів кіло, 133 гривні. Потім сирки глазуровані, отакі сирочки глазуровані. Сирочки, значить, у нас 29 гривень, отакий пакетик, тут 120 грамів. Потім чебуреки, отакі от чебуреки левада з м'ясом. Чебуреки у нас 0,5, 59, значить, 59 гривень вийшов. Це теж була знижка на них. От хочу спробувати такі чебуреки. Хоча я і свої роблю, але такі, щоб не робити, отакі готові, хочу спробувати, які вони на смак. Потім, ну, до олів'єшки ще горошок. Отакий от горошок у нас. Скільки він коштував? Горошок 28,90. І також отакий от інший шоколад Міленіум з апельсинкою. Скільки він у нас? 39 гривень був. А, ні, 19,50, 19,50, це він по акції був. Цей чи цей. Якийсь з цих Міленіумів. В общем, акціонні ціни були на цей шоколад в АТБ. От, і також така редька. Ціна за кіло 24, ну, считай, 25 гривень. Отака штучка, ну, значить, така редічка одна, 10 гривень. Ну, якийсь салатик можна зробити такий легкий. От такі продукти, такий набор продуктів на 800 гривень. Як вам ціни? Пишіть, які ціни в ваших містах, буде цікаво порівняти. Всім дякую за коменти. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення на різні рецепти або огляди продуктів в Україні. Усім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!